Ну що ж, я думаю, вже більшість здогадалась, що мова йде про країну під назвою Міцраїм. Це древня назва сучасного Єгипту. Саме в Єгипті знаходиться одне з 7 древніх чудес світу, яке залишилось до нашого часу. Це єгипетські піраміди. І з ними пов'язано декілька міфів і фактів. Поговоримо про них. Фух, в кабінеті прохолодніше, навіть зимно. Так от піраміди. Найперше, цим словом древні єгиптяни такі будівлі не позначали. Воно прийшло до нас від греків. І хоча сьогодні це означає геометричну фігуру з основою кількома гранями, у яких є спільна вершина, первісно це слово піраміда походить від двох слів: пуре – вогонь і мідес – всередині, що буквально означає вогонь всередині, що дивно. Самі єгиптяни такі будівлі називали Аахут, що буквально, також цікаво, означає горизонт. Древньоєгипетськими іерогліфами це слово писалось ось так. Та це дійсно ціле слово, яке означає те, що ми називаємо піраміда. Ну і, звісно, всі знають великі піраміди Гізи, які знаходяться біля Каїру, столиці Єгипту, які називаються піраміда Хеопса, Хефрена та Мікеріна. До речі, багато хто вважає, що вони знаходяться десь далеко в пустелі. Насправді, ось так виходиш з Каїру, перепливаєш через Ніл, і ось вони зразу піраміди. Піраміда Хеопса в античному світі вважалась одним з 7 чудес світу. Нагадаю, крім піраміди, це висячі сади Семіраміди у Вавилоні, храм Артеміди в Ефесі, статуя Зевса в Олімпії, Олександрійський маяк, Колос Родоський та мавзолей в Галікарнасі. З усіх 7 чудес світу тільки піраміда Хеопса вижила, всі інші загинули. Так от, є простий міф, що в Єгипті 3 піраміди. Насправді, в Єгипті налічується більше сотні пірамід різного розміру, древності та якості. З одним нюансом – всі вони знаходяться на західному березі від Нілу. Чому? Тому що на заході ховалось або вмирало сонце. І західна частина Нілу вважалась царством мертвих. Також простий міф, що піраміда Хеопса найдревніша. Насправді така тріада пірамід, як Хаби, Джосера та Сехемхета, які знаходяться в десятках кілометрів від великих пірамід навколо древньої столиці Мемфісу, вважаються старішими. Однак і тут є багато запитань щодо хронології так званих давньоєгипетських династій. Але це інша історія. Ще один міф, що піраміди – це суто єгипетська фішка. Взагалі-то перед будівництвом єгипетських пірамід уже будувались древні месопотамські піраміди, і вони, деякі з них, залишені до нашого часу. Далі. Судан, Нігерія, Греція, Іспанія, Китай, Корея, Казахстан, Центральна та Північна Америка, Канари, Перу, Індія, Індонезія, Австралія і інші місця.
Це там, де знаходять пірамідальні споруди. Цікаво те, що деякі з них знаходять затопленими біля узбереж. І це знову питання про датування їх будівництва. Взагалі це дуже цікава тема, але про неї якось окремо. До речі, з цим пов'язаний ще один так званий факт, що піраміда Хеопса є найбільшою у світі. В дійсності розміри піраміди Хеопса вражають. Довжина сторони 230 метрів, весь периметр майже кілометр, а от з висотою не так все однозначно. Початково вона була 146 метрів, але через ерозію вона зменшилась до 138 метрів і продовжує зменшуватись. При цьому велика піраміда Чолула в Мексиці її перевищує, але не за висотою, а саме за розміром основи і загальною площею. Ще один міф, один з найбільш поширених – техніка будівництва пірамід. Одна з перших версій належить давньогрецькому історику 5 століття до нової ери Геродоту, який у своїй історії описує, що блоки вапняку видобували та привозили з далеких місць на човнах Нілом. Потім тисячі рабів тягнули їх до місць будівництва і там за допомогою системи дерев'яних важелів поступово завантажували один на одний. Інша версія полягає у використанні насипних пандусів, по яким нібито тягнули блоки, а потім ці пандуси з піску і з глини розбирали. Ці варіанти виглядають просто на словах і на малюнках, але на практиці провально. У 1977 році японські інженери отримали дозвіл збудувати за цими ймовірними технологіями в 7 разів меншу піраміду за пропорціями піраміди Хеопса недалеко від неї. Вони використовували для добуття блоків молотки та зубила, транспортували їх, як думали, це робили у древності, піднімали за допомогою пандусів та важелів, планували зробити за місяць, робили рік. І то в процесі мусили використати сучасні технології: відбійні молотки для добуття, вантажівки для транспортування та, увага, гелікоптер для підйому блоків. Тому що затрати матеріалу та праці на насипні пандуси та важелі перевищували затрати на саме будівництво. Подібний експеримент будівництва шестиметрової копії піраміди робився у 1997 році для зйомок епізоду в американському науково-популярному документальному телесеріалі «Нова». І цей проект зустрівся з тими самими проблемами. Тому сьогодні використання таких методів, як описує Геродот, і що дублюють в різних підручниках аж до нашого часу, з інженерної точки зору є просто нереальним. Висуваються різні альтернативні версії від використання технічних засобів, подібних сьогоднішнім, до магічних і навіть за допомогою інопланетян. Ну, але це вже інша історія. З цим пов'язаний і інший міф про те, хто будував піраміди.
По-перше, це не були інопланетяни. Інопланетяни, скоріш за все, лише споглядають наш світ і не втручаються в наш безлад. По-друге, це не була допотопна цивілізація. Виходячи з масштабів потопу, навряд чи щось вціліло від допотопного світу. Ну, крім певних знань, які мали Ной та його сини. По-третє, це не були раби, як нас навчали колись у школах чи показували в кіно. Насправді, це була почесна робота, яку робили наймані працівники. По-четверте, це не були... <coughs> Ой, перепрошую. О! Те, що треба. Єгипетський каркаде. Угу. Так от, по-четверте, це не були євреї, принаймні щодо головних пірамід, зроблених з величезних багатотонних брил вапняку та граніту, які в час приходу євреїв в Єгипет вже стояли. Згідно Біблії, євреї щось будували за час свого рабства. Однак це робилось, власне, з цегли, яку виробляли з глини та соломи. Рештки таких будов є на території Єгипту, навіть так звані пізні піраміди, які були скоріше блідою, дрібною імітацією оригіналів, як, наприклад, піраміда Усеркафа, яка дуже погано збереглася, оскільки будувалась за допомогою набагато простіших, навіть примітивних технологій. Ще один важливий міф. Піраміди – це гробниці фараонів. Насправді, в самих пірамідах не знайшли жодної мумії та якихось поховань. Всіх фараонів та можновладців ховали у спеціальних некрополях. А от що характерно для пірамід, і не тільки в Єгипті, це їх розташування за сторонами світу, врахування при їх архітектурі циклів сонцестоянь та пропорцій числа пі, золотої пропорції та інших астрономічних та математичних відношень, що говорить, що древні люди так званої неолітичної епохи володіли знаннями набагато вищими, ніж їм приписується еволюційною теорією. Тут важливо підкреслити, що будівництво таким способом споруд у древності від пірамід і храмів до дольменів та кромлехів є настільки характерним для тих сивих часів, що сьогодні говорять про існування так званої древньої мегалітичної цивілізації, для якої характерна мегалітична архітектура. Що це таке? Це будівництво з камінних блоків від кількох тонн до кількох сотень тонн. Скоріш за все, ці та інші споруди робились тими поколіннями після потопних людей, які розійшлись по світу після зупинки будівництва першої мегалітичної споруди – Вавилонської вежі. І там, де розселилися, продовжили цей проєкт, в якому поєднувалися знання з природи та астрономії і різні культи, головним серед яких був культ Бога Сонця, символом якого, до речі, і були піраміди. Однак піраміди мали ще один дуже важливий символічний сенс. Про нього ми знаємо з так званих текстів пірамід, найдавнішої письмової пам'ятки Древнього Єгипту, які знайшли в пірамідах Саккара, які вважаються найдревнішими. Секундочку.
Що ти тут робиш? Та не витирай, вікно дивись. Не заважай. Так от, згідно цих текстів, на початку всього з первісного океану, який єгиптяни називали богом Нуном, з'явився земляний пагорб, який вони називали Бен-Бен. Від нього були створені інші боги. Люди та їжа, питво і все добре. І цей пагорб явно є міфологічним аналогом біблійної первісної землі та створеного на ній раю. І, до речі, за однією з версій, сам райський сад знаходився саме на пагорбі. Так от, далі, згідно текстів пірамід, цей первісний пагорб Бен-Бен перетворився у першу кам'яну піраміду, яка знаходилась потім у Геліополі, одному з найдревніших культових міст Єгипту в дельті Нілу. І взагалі після потопного світу. Саме цей кам'яний Бен-Бен став зразком для створення всіх інших пірамід. На кожній з пірамід на вершині стояв так званий пірамідіон, який єгипетською називався Бен-Бенет. Оцей пірамідіон робився з цілої брили граніту і покривався золотом. В наш час на жодній з пірамід цих пірамідіонів немає, але їх познаходили біля пірамід. Звісно, уже без золота. Так от, на цих пірамідіонах були вирізблені зображення птаха Бенну. Так єгиптяни називали знаменитого безсмертного Фенікса. Імена фараонів в картушах і їх молитви до Атумара. З цим пов'язана цікава гра слів в єгипетській мові у фразі «промені сонця, яке сходить, вебен, падають на бен-бенет, на якому живе птах Бенну». Пізнавайте нове.